І цього ж тижня за посередництва Катару вдалося вирвати у росіян іще одинадцять українських дітей. Ось вони на фото. Серед врятованих п'ятеро братів і сестер. Вони зуміли самі зв'язатися із старшою сестричкою, що була в Україні, і попросили витягти їх звідти. Після пережитого, тотального пресингу, виховання ненавистю, погрозами, мовляв, Україна вже розвалилася, і ті, хто сюди повернуться, помруть із голоду. Цим дітям потрібне тривале відновлення психіки. Так само, як і нашим малим, хто втратив найрідніших або став свідком воєнних злочинів. Як загоювати ці глибокі душевні рани, українські психологи ще вчаться. І зараз саме вони світові лідери у створенні протоколів для роботи з такими страшними травмами і в такій кількості. То у чому підступність невидимих ран і де заховані ліки? Кореспондентка Т С Н Тижня Наталія Ярмола провела кілька днів у спеціалізованому дитячому таборі. І, можливо, те, що ви почуєте зараз, підкаже і вам, як розмовляти зі своїми дітьми війни.
У цьому таборі дітям дозволяють все. Агресію, сльози, страх, сміх.
Всі емоції окей.
Будь-яка емоція краще за байдужість. Це правило тут знає кожен. На перший погляд, звичайний дитячий табір, захований у Карпатах, насправді місце зцілення невидимих дитячих ран. п'ятдесят дітей віком від шести до сімнадцяти років, і кожен тут когось втратив або став свідком найстрашніших воєнних злочинів.
Тату і маму було тридцять два, а йому так зараз тридцять чотири, якщо посчитати по-живому.
В мене загинув тато.
Ну, в папи серцевий недостаток, у мами осколок.
Темно, пильно, я нічого не бачила. Де тато? Я його, типу, привела до тями, потім розпала йому голову. Були дуже важкі плити. Я врятувала тата та брата.
У мене осталась така, ну, шрам є.
Микола з Покровська. Шрами на його тілі все життя нагадуватимуть. Росіяни вбили його батьків. Рік тому після удару ракетою одинадцятирічний хлопець став сиротою.
Когда мне на следующий день сказали, что моїх батьків немає, я настолько потерялся.
Миколу забрали під опіку друзі родини. Тепер він живе у Дніпрі. Тут разом з іншими дітьми вчиться жити із тими страшними спогадами. Допомагає група з шести психологів. Перше правило табору – чіткий розпорядок дня. На початку більшість дітей мають проблеми зі сном чи відмовляються їсти. Тож прості речі, як от руханка, харчування за розкладом чи фізична активність, рятують. Щоденний ритм переривають різні терапії, замасковані під розваги.
І діти відновлюються значно швидше, ніж дорослі. Вони всі тут зібралися з втратою, всі знають, що тут безпечно і вони можуть поділитися своєю історією. То починається процес колективного горювання. І відбувається магія.
Хтось один починає розказувати свою історію, що сталося, і решта групи підхоплює, надає підтримку, обіймає, несе воду, починає ділитися своїми історіями. І процес іде. Був день пам'яті. І стався такий надлом, і багато хто нарешті вперше відплакав.
Тут вчать, що плакати – це не про слабкість.
Ми показуємо відео Олександра Усика, який плаче після бою і каже: тато, ти чуєш це? І запитуємо, як вам здається, чи він сильна людина? Ну, звичайно, та, діти відповідають, що так. І його сльози роблять його слабшим? І, звичайно, що ні. І дітям дуже важливі такі приклади.
Арт-терапія показує те, що діти не можуть висловити словами. Ось зараз вони малюють шторм і шукають опору.
Чому він вистояв? Він, йому допомогли ангели і прапор України, і Бандерівський.
Он переміг, а троє е, шторм.
Ми малювали вулкан. Як ти уявляєш себе у вигляді вулкану, чи він діючий, чи він загаслий, чи він починає тільки бурлити. Вони якось відключилися, там взяли чорні фарби, червоні, в кого які, і почали це все виражати.
Програма відновлення Джен юкрейніан з'явилась три роки тому. За цей час через неї пройшло шістсот дітей. І це фактично дослідження дитячої травми в реальному часі, бо жодних протоколів, як з нею працювати, досі не існує. Тут їх буквально винаходять на практиці, розповідає засновниця проекту Оксана Лєбєдєва.
Якщо війна закінчиться сьогодні, ми матимемо ще двадцятиліття наслідків. Тому Джен Юкрейніан створив Gen Hope. Це центр досконалості в галузі психічного здоров'я дітей та підлітків. Ми маємо мати документи, як діяти в яких ситуаціях.
У нас немає мети допомогти тільки цим п'ятдесяти дітям. Та? У нас є мета зрозуміти, які є особливості, і далі розробити рекомендації і поширити це все на велику кількість, щоб якомога більше дітей отримали допомогу.
Під час спілкування з дітьми я часто чула про булінг у школі. Саме це спонукало Оксану Лєбєдєву масштабувати проєкт. На порталі «Дія освіта» є вісім серій уроків для вчителів. Як підтримати дітей в час війни.
Ми мали дуже багато анкет. І що мене вразило, половина батьків шукали допомоги у школі, фахової допомоги, але їм відмовили, бо сказали, що не знають, що робити в такому випадку. В школі дуже багато булінгу. Те, що ми чуємо від дітей, з якими працюємо, це жахливо. Школу треба просто перепідготувати. Маємо сильно-сильно змінитись.
За роки війни в Україні виросло вже не одне покоління дітей, травмованих війною. Мова йде щонайменше про чотири-п'ять мільйонів. Реабілітація тут – це лише перший крок до відновлення. Те, яким буде середовище вдома, від сім'ї до школи, стане визначальним. Одна з найбільш поширених помилок дорослих – приховувати смерть близьких від дітей або говорити завуальовано. Це поглиблює травму, твердять психологи.
Фрази по типу «він тепер не з нами», «його забрав Бог», вони є незрозумілими. Бо коли його забрав Бог, я можу чекати, що він його поверне. Якщо він на хмаринці, то в мене можуть виникнути думки, чому він мене покинув, може він сам обрав бути на хмаринці. Немає зрозумілості того, що це Кінцевий процес, та, що настала смерть, і вона настала поза волею людини.
Сьогодні у таборі день продажу страхів. Так, так, діти діляться страхами, пояснюють, для чого вони їм потрібні, і за символічну валюту цукерки купують їх одне в одного.
У мене є страх висоти, глибини і втрата близької людини. Страхи втратити близько, близьку людину.
У мене було страх темряви і війни.
Наприклад, летять ракети або шахеди, зразу йти в підвал.
Провівши з цими дітьми кілька днів, я стала свідком магії. Я пам'ятаю згорьоване обличчя Міші з Умані на прощанні з сестричкою братиком. Кілька років тому ракета прилетіла їм прямо в дитячу кімнату. Сьогодні він тут вдруге, і це зовсім інший Міша. Веселий і безтурботний. І хоча пережите назавжди лишиться з цими дітьми, тепер вони знають, де шукати опору. І головним рецептом діляться без вагань.
Любов лікує рани. Коли є така рана душевна, то любов її лікує.
Любов зможе подолати любі тяжкі рани.
Ти віриш в це?
Так, я в це вірю.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Все для батька нормальним сином.
Наталія Ярмола, Олександр Аліфанов, Т С Н. один плюс один, Марафон. Єдині новини.